Ось сорт Евеліна, це покращена Пінова. Такий урожай, ну, кожен рік. На другий рік вже дала врожай. Прищеплення 3 роки тому було. І от цей самий рік, 3 роки тому, була прищепа Хармоні де Лоріне. Це покращена Флоріна. Так от, <clears throat> як Евеліна, ну, фактично спадкувала всі самі кращі властивості свого попередника, це Пінову. Великий урожай, смачні плоди і дуже швидкий, скажімо так, вже на другий рік дала урожай. А рядом тут Хармонія, ну, бачимо, плодів немає, все як в Флоріні. Всі негативні моменти спадкувала в Флоріни. Тобто десь на третій рік урожай. Ось, і да, я розумію, там імунний сорт, але це добре, але коли плодів взагалі немає, або чекаєш їх 3-4 роки, це теж погано. Ну, Пінова теж в мене не хворіє, нормально все. От Евеліна те саме. І от бачимо Флоріна і Хармоні де Лоріне. Ну, не зря я від Флоріни відмовляюся, повністю її вивожу з саду. Побачимо на наступний рік, бачу, плодові бруньки будуть, Хармоні де Лоріне. Побачимо, які будуть яблука, який буде урожай.